Друзі, зібралась жінка в Гайворон. Знов дощом. Ну, що зробите, якщо ліє дощ? Прям гриміло в нас сьогодні. І як пустився дощ після грому. Але їду. Треба ж купити швабру. Отака у нас погодка. Світла нема, погоди нема. Приїхала, друзі, з Гайворона. Тут в хаті такий полумрак, тому що на дворі хмарно, світла нема. Значить, будемо звикати до полумраку. І маленьку роблю розпаковочку. Нічого не знімала на базарі, дощ валив повним ходом. Але, що хочу сказати, тисячу я взяла з дому. Мама дала п'ятсот, там їй скупитись. Потратила все. Так що розпаковка буде величенька. Такий макарон, це, звісно, взяла собі чевдар у нас він. Дуже мені подобається ця лапшичка. По два, тридцять п'ять гривень. Гірчичка двадцять п'ять гривень. Це теж собі. Бо тут ще мамі є товар. Таких дві бутилки олії. Мамі бутилку і собі. По шістдесят сім гривень. Я, звісно, домашню використовую. А це так, якось майонезу хочеться зробити. Та й треба така олійка. А, що я ще купила? Що я ще купила? Мамі купила таку сільодинку Матіос. Ну, одна така, ніби по двісті п'ятдесят вона кілограм. Ніби так. Я щось так не пам'ятаю. В общем, вона одна зайшла на тридцять сім гривень. А собі купила, друзі, зараз покажу. Отака червона риба, такий зріз. Такий зріз. По двісті п'ятдесят гривень кілограм. Це на сімдесят гривень один зайшов. Ну, червону рибу корисно їсти. Сьогодні я вже без економії на всі гроші. Ну, це таке ж буває. Навіть не можу сказати, що раз у місяць, навіть рідше. Навіть по відео бачите, що таке буває рідко в мене.
Що тут ще? Ага. Ой. Мамі, звісно, взяла бананів. Банани не видно без світла. По чому? По шістдесят гривень кілограм. Це на тридцять, на тридцять два гривні. Це мамі. Потім, звісно, собі сірнички, бо плита відпалює газова, від іскри запалюється. Але вона зараз більше вже від сірничків відпалюється, як від іскри. Тепер собі взяла три пачки желатину. У нас в Гайвороні в одному місці, де цей желатин по дванадцять гривень. Оцей мрія по дванадцять гривень. Нічого ж переплачувати більше. У нас на базарі по вісімнадцять ніби. Ну, це теж собі до кави. Треба й себе трішки побалувати. Дві таких вафельки взяла. Потім це теж взяла мамі й собі, поділюся з мамою. Отакий баличок. По двісті гривень кілограм. Це цей кусок на сто п'ятдесят гривень. Кусок мамі, кусок собі. Ну, це теж собі такий сирочок по акції вісім гривень. Для себе любимой. Хоч щось. <laughs> Мамі таки взяла сардельки. На ця пачечка сто двадцять гривень. І отакий смачний хлібчик я беру. Е, пшеничний заварний. Такий він темненький, дуже м'якенький, він дуже смачний. двадцять два гривні оцей кусочок. Теж взяла мамі і собі. Що ще? Ще то, за чим поїхала, рис. Накінець-то взяла кілограм рису. п'ятдесят гривень кілограм. Це взяла Орео своїм дівчаткам. Можливо, я поїду, можливо, вони приїдуть. Якщо я поїду, це просто начало тільки, начало. Тому що в нас є вуньки нашої першого грудня два рочки дівчинці. Так що, а я в невіданні. Якщо буде все тихо з моєю дитиною, будуть їхати свати, і я знов поїду з ними.
В Ірпінь. Приїде знову Варюшка. Юля каже: "Боже, обов'язково приїжджайте. Тому що ви у Варюшки з губи не сходите. Вона лише до бабусі Люди збирається і про бабусю Люду в неї розговори". Та й думаю, так, нехай трішки буде вже якась підкупочка, підготовочка. Це ще не все. Сир такий. Це, звичайно, якийсь дешевий, це, мабуть, сирний продукт, але мені щоб плавився. Десь якийсь гарячий бутерброд, піца. Це він по двісті двадцять гривень кілограм. Не пам'ятаю. Це мамі кусочок масла, оцей кусочок на сто гривень по чотириста п'ятдесят чи шістдесят кілограм. Тепер, друзі, саме основне м'ясо. Рулька. Рулька. Кілограм сто п'ять гривень. Оця одна рулька зайшла на п'ятдесят чотири гривні. Ще кусочок м'якоті свинини. двісті гривень кілограм на двісті тридцять дві гривні цей кусочок. Мамі куряча печінка на вісімдесят три гривні, по сто тридцять гривень кілограм. І беру отаке сало від шиї, отаке сало від шиї беру. Люблю жарене з яйцями. По дев'яносто п'ять гривень кілограм. Оцей кусок на сімдесят шість гривень. Отакий кусочок, непоганий. Грубенький. І ще що? Я ж думала, що вона мені дасть маленьку ножку, а вона мені дала добру ногеру. І що ви думаєте, по п'ятдесят дев'ять кіло, гривень кіло, оце на вісімдесят вісім гривень зайшла отака ратиця. І швабру я так і не купила. Треба буде їхати ще раз. Отака, друзі, в мене сьогодні масштабна розпаковка. Ну, деколи треба й себе побалувати. А то другий раз економиш, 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 бо ж дійсно, що економиш.
А життя один раз живеться. Десь колись поекономити, десь колись треба. Це ж вже ж я знов скупилася так глобально, це вже ж надовгенько. Ну, звичайно, якщо буду їхати я до дітей, то, діті, то внучаткам за смаколиками я ще поїду. І, мабуть, тоді вже й за шваброю. Все. Буду розкладати. Світла нема, не знаю, куди розкладати. І відкладати мамі, йти до мами нести. Іду до мами пішки, тому що дуже слизька дорога. Йду і сама себе сміюся. Як ото лис той по курах дивиться, а я іду пні оглядаю. Думаю, чи не виросли там де-небудь грибочки. Якісь гливи, наприклад. Але нічого не бачу. <laughs> Ой, іду пішки, пішки, ой Боже. І вже, знаєте, вже три рази так просковзнулася, що чуть не впала. Так слизько, так мокро. Просто біда. І що хочу сказати, коли знаєш багато грибів, і завжди тобі щось попадеться. Оце грибочок називається аурикулярія уховидна. Вона їсться просто-напросто сирою. Воно продається в магазинах, бачите, воно в формі вушка. Маленькі-маленькі, нехай ростуть. А ось я вам зараз покажу. Вона вже більша. Ой, клас. Гляньте, яка вже тут. Отак, бачите? Я зараз вам покажу, як я її буду їсти. Бачите, гляньте, в формі вушка. О. Ну, звісно, це треба помити. І там ще маленькі. Ой, клас. От то, що знаєш, багато грибів. Знаєте, мені й лісу не треба. А ось ростуть малесенькі фламулінки. Малесенькі, малесенькі, дуже смачний грибочок. І лікувальний. І лікувальний. Ось, бачите, такий грибочок. Він хрупотить. Ним роблять моркву, морковку по-корейськи. Він продається в магазинах. М-м, а ось який пеньочок. <laughs> М-м, ого! Зараз вам покажу. Ось гляньте, який пеньочок. Тут то все. І тут. І тут росте. Візьму мами кульочок, буду йти назад і позриваю. Спустилася, звісно, до річки. Беллочці смаколика. От така краса.
Краса є краса. І Белочка буде задоволена. Белуха буде задоволена. Іду назад. І все ж таки я їх зірву. Такі, бачите, вушка. Вушка. І зроблю салат. Кульочок. Ті маленькі нехай ростуть ще, оберу тільки більші такі. Такі, гляньте. Ті нехай ростуть. А тут теж такі зірву. Ще десь я бачила. Так. І що цікаво про ці гриби, вони такі, як, як сказати вам, які вони. Такі, якби всередині нібито желейні. Тут ось ростуть мілесенькі, бачите, скільки? А, і там, на цьому зрізаному дереві росте. Гляньте, скільки. А, аурикулярії. Угу. Тут. І тут. Будемо салати їсти. І тут. Щас і тут. Цей вже старий. Такий не хочу. Він має таке свойство: літом вирос, засох, потім пішов дощ, і він знов. Їх можна сушити, потім, потім кипятком заливати. І вони такі, вони ж продаються в пачках, каже. В пачках в супермаркетах такі грибочки. Не знаю, як там написано на них назву. Але що продаються, то точно. Це фламулінка. Така манюсінька, бачите, така. Ой, гарнюня. Що ж, друзі, всім гарного вечора, тихої ночі. Всіх Михайлів з Михайлом. Кажуть, що Михайло на білому коні зазвичай приїжджає. Але Михайло прийшов дощом. Ще й в нас грім був і дощ, добрий дощ. Всім тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.